Цими, скажімо так, дитячими роботами, яскравими виробами повертаються в дитинство і відчувають це дитинство. Дякую вам велике. Терпіння вам і процвітання. Обов'язково приведу своїх внуків через 15 років до вас.
Дуже дякуємо, давайте бурхливими оплесками подякуємо за такі чудові слова. І ще раз оплесками привітаємо всіх, хто отримав нагороди, наших випускниць та керівника. Оплески! І після такого емоційного нагородження для привітання на сцену запрошується вокальний ансамбль «Співаночка».
Що спаде дома, да спаде кореня, що спаде дома, да спаде кореня, та не вода керчайоме в'яже, в'яже, та ми вода керчайоме в'яже, та ми ван подає коня поїть. Няп'є тоє коні дай годе няп'є, а вам його баловоті б'є. Няп'є ні по головонці, няп'є мені по головонці, то я й буду й пригодоті. Що спаде дома, да спаде кореня, що спаде дома, да спаде кореня, та ми вода керчайоме в'яже.
Наш захід підходить до завершення. Ми щиро дякуємо всім, хто завітав сьогодні до нас. І зараз під ваші оплески хочу запросити на цю сцену всіх учасників концерту, а саме вокальний ансамбль «Співаночка» та студію естрадного вокалу «Хелен Соло». Прошу, піднімайтеся до нас на сцену. А також під окремі бурхливі оплески запрошую на нашу сцену вихованців студії художнього валяння та студії декоративно-ужиткового мистецтва «Майстерка». Запрошую всіх, хто навчається в цих прекрасних студіях, піднятися на сцену для спільної фотографії. Також запрошую керівників колективів та адміністрацію. Давайте ми одразу станемо так, хто вище, він стає трішечки далі, щоб нас всіх було видно. Запрошуємо всіх на сцену. Наталія Михайлівна, піднімайтеся. Аліна Станіславівна, теж чекаємо вас на сцені. Тетяна Михайлівна, ви йдете в центр ближче. Так. Дітки, а тепер повернулися.